Вітаю! Сьогодні ми будемо вчитися робити скрінкаст, тобто відеозапис екрану. І для цього нам не потрібно встановлювати ніяких додаткових програм або навіть вчитися відеомонтажу. Вам достатньо встановити спеціальне розширення для браузера Google Chrome, і це розширення має назву Screenity. Саме завдяки Screenity ви зможете з легкістю робити відеозапис онлайн-уроку, який, наприклад, проводите в Google Meet. Починаємо зі встановлення цього розширення. Відкриваємо налаштування та керування Google Chrome, далі налаштування, розширення, відкриваємо меню і в самому кінці відкрити веб-магазин Chrome. В пошуку вписуємо назву розширення Screenity. З'являється розширення, яке нас цікавить. Натискаємо і бачимо, тут є коротенький відеоогляд, але нас цікавить кнопка «Додати в Chrome». Додати розширення. Далі натискаємо на значок пазла і закріпляємо Screenity для того, щоб зручно було використовувати його під час запису уроку. Закріпити. Поряд зі значком пазла з'являється блакитний кружечок, піктограма нашого розширення. Отже, розширення встановлено, і ми починаємо з ним працювати. Для цього повернусь на вкладку зі своєю презентацією, яку я начебто буду демонструвати під час онлайн-уроку. І натискаю на піктограму Screenity. Ми бачимо, що запис можна здійснити в трьох режимах. Перший режим Tab Only – це запис однієї вкладки, тобто, демонструючи лише одну вкладку, ви можете зробити відеозапис уроку. Другий режим Desktop дозволяє переходити між вкладками під час здійснення відеозапису. І третій режим Camera Only – це відеозапис самого доповідача. Розглянемо, які в нас є налаштування в Screenity. Ми бачимо камеру та мікрофон.
Якщо у вас, наприклад, на комп'ютері встановлено декілька камер або мікрофонів, то саме ось тут в випадаючих списках ви можете обрати, яку камеру або який мікрофон використовувати для запису. Наступна опція – це Flip-камера. Вона дозволяє відображати зображення доповідача під час відеозапису. Далі спускаємось нижче. Наступна опція Push to Talk перекладається як «Натисни, щоб говорити». Суть її полягає в тому, що при здійсненні відеозапису мікрофон буде вимкнений. Як тільки доповідачу потрібно щось прокоментувати, він повинен натиснути комбінацію клавіш Ctrl плюс M. Після коментування, відпускаючи ці клавіші, буде мікрофон автоматично вимкнено. Тобто, кому зручно саме такий спосіб, можете використовувати. Далі нижче ми бачимо налаштування. Це за замовчуванням перед записом відео у нас йде зворотній відлік в 3 секунди, але цей відлік можна збільшити до 5 або 10 секунд для зручності, для того, щоб налаштуватися на відеозапис. Далі нижче остання опція дозволяє приховати панель інструментів, яка з'являється лише при наведенні на неї вказівника миші. І далі остання кнопка, яку ми бачимо, це Start Recording, початок відеозапису. <clears throat> Давайте почнемо. З'являється зворотній відлік і, відповідно, кружечок з відеозаписом доповідача. Далі відкривається провідник. Ми можемо обрати шлях, де буде збережений файл, і написати назву «Урок матриці», наприклад, і натискаємо «Зберегти». Розглянемо відеозображення доповідача. Дане відеозображення ми можемо переміщувати вправо або вліво, вниз, або вгору. Далі ми можемо змінювати розмір, робити більшим або ще більшим. І у нас ще є хрестик, якщо ми хочемо видалити відеозображення для того, щоб воно не заважало демонстрації. Поглянемо на панель інструментів, яка знаходиться ліворуч знизу. Перший елемент виглядає як пауза. Кнопка дозволяє нам зупинити відеозапис. І при натисненні на цю кнопку у нас з'являється ще дві додаткових – це галочка та хрестик. Галочка дозволяє нам закінчити запис, а хрестик, відповідно, видаляє відеозапис. Якщо ми хочемо все ж таки продовжити вести урок і продовжити вести запис, то ми натискаємо знову трикутничок, і запис у нас продовжується. Наступна кнопка праворуч – це вказівник, який ми можемо змінити. Тобто змінюємо зовнішній вид вказівника. Поглянемо, у нас є декілька варіантів. Якщо ми оберемо другий варіант, то у нас екран стає темнішим, а вказівник ніби підсвічується. Зручно використати, коли ми хочемо акцентувати увагу на певному моменті. Повертаємося далі. Наступна кнопка дозволяє нам виділяти олівцем певні області екрану. Давайте спробуємо. Бачимо, в нас є декілька опцій. Зміна розміру олівця, гумка, колір, можемо навіть текст додавати. Давайте оберемо колір, нехай це буде синій, і змінимо розмір, щоб він був максимальним. Поїхали. Можемо акцентувати увагу і виділити те, що нам необхідно. За допомогою гумки ми можемо частково видаляти видалення, а за допомогою кошика можемо прибрати взагалі все виділення. Наступна кнопка «Камера» дозволяє нам повернути або видалити відеозображення доповідача. Зменшу розмір і переміщу нижче, щоб не заважало демонстрації. Дивимось далі. У нас є кнопка «Мікрофон», яка допомагає нам вмикати або вимикати мікрофон при необхідності. І наступна кнопка – це наш гучномовець. Вона відповідає за системні звуки. Якщо вона буде ввімкнена, то на відеозаписі буде чіткий і якісний звук саме того відео, яке ви демонструєте під час онлайн-уроку. Вимкнення цієї кнопки, відповідно, вимикає звук відео, яке транслюється. І остання кнопка – це налаштування, те ж саме, яке ми бачимо при запуску Screenity. Головні елементи, в принципі, в нас розташовані зліва на панелі, і далі ми можемо вже переходити до зупинки відеозапису і переглянемо, які ще налаштування ми маємо. Натискаємо на піктограму Screenity і далі Stop Recording. Бачимо, зліва розташоване саме відео і справа панель, яка дозволяє редагувати відеозапис. По-перше, ви можете обрати формат, в якому хочете зберегти цей запис. Це може бути WebM, MP4 або GIF. Зручніше використовувати MP4. Ми можемо обрізати відео, обрізати початок або кінець, або видалити навіть частину відео, вказавши старт та кінець. І в самому низу ми бачимо дві кнопки. Це завантажити на комп'ютер або зберегти на Google Диск. Давайте завантажимо на комп'ютер. Бачимо, що я обрала MP4 розширення і тут написала назву уроку. Дату можу вказати, дата і назва уроку.
Зберегти. Наше відео збережене, ми можемо відкрити та переглянути.
Відлік і, відповідно,
Бачимо, що звук є, запис є. Все в нас вийшло. І тепер розглянемо другий варіант запису, який має назву «На весь екран». Так, це я можу закривати. Повертаюсь до своєї презентації, натискаю знову на піктограму Screenity. Обираю другий варіант запису «Весь екран». І цей варіант запису дозволяє нам записувати не лише одну вкладку, а навіть декілька вкладок. Тобто ми можемо переходити між багатьма вкладками. Давайте почнемо запис і подивимось, чим відрізняється. Start Recording. І у нас відкривається діалогове вікно, яке схоже на діалогове вікно в Google Meet, коли ми починаємо демонстрацію екрану. Ми обираємо весь екран і натискаємо кнопку «Надіслати». Знову починається зворотній відлік, з'являється віконце доповідача, відкривається провідник, який нам показує шлях, де ми хочемо зберегти. І дивимося, знизу у нас з'являється таке віконце, яке говорить про те, що ми почали відеозапис. Натискаємо «Сховати» для того, щоб воно нам не заважало. І зберігаємо відео в обраній папці. Давайте поглянемо, коли ми будемо перемикатися на іншу вкладку, у нас відео все одно буде продовжувати. Ми зараз перевіримо відеозапис. Бачимо, я переходжу між вкладками, і на кожній вкладці, якщо ви звернете, світиться червоний кружечок. Давайте зупинимо відео, натиснули на піктограмку Stop Recording. Так, завантажимо зараз. Беру MP4, завантажити, проба 2. І відкриваємо відео зараз. Ми зараз перевіримо відеозапис, бачимо, що я попереходила. Отже, на записі видно, що я перемикала вкладки, все записалось, все працює. Можна використовувати і цей спосіб. Отже, вміння використовувати Screenity знадобиться вчителю для організації дистанційного навчання. Наприклад, для дітей, які були відсутні на уроці, вони зможуть ознайомитись з матеріалом, переглянувши запис, адже ми працюємо задля навчання в будь-яких умовах. Навіть якщо провели урок, таке відео можна створити в якості додаткового матеріалу та надати дітям. Тому бажаю успіхів!